Всім привіт! Вітаю вас на каналі Алхімічна Лабораторія. І сьогодні ми маємо запитання, що таке просвітлення і чи можна досягти його протягом життя, як на просвітлення дивиться європейська алхімічна традиція. Перше, що я хочу сказати, що просвітлення – це дуже складний термін, який має досить багато різних тлумачень. І в різних езотеричних традиціях, в різних езотеричних школах під просвітленням мається щось особисте. Тож я почну з визначення терміну, значення його, і потім вже з цього визначення будемо робити якісь висновки. Зазвичай, коли ми кажемо про просвітлення, маємо на увазі особистий стан свідомості, в якому ми усвідомлюємо всі процеси, що тривають в ньому, та навіть маємо контроль над ними. І з однієї сторони це звучить як щось, що ми можемо досягти, але я пропоную подивитися на це з іншої точки зору. Алхімічна традиція розглядає людину як поєднання трьох елементів – сіль, ртуть та сера, або по-іншому тіло, дух та душа. Тіло – це наша фізична форма, душа – це пасивний елемент, який поєднує в єдине ціле дух та тіло, і дух – це та частина нас, яка є відображенням нашої особистості, яка існує поза простором і часом, і що поєднує нас із Богом, адже дух був створений Богом і має в собі енергію життя або пневму, якщо ми йдемо до термінів з герметизму. Якщо ми подивимось на те, як сам була створена пневма, ми можемо відобразити таку історію, що спочатку була єдність, в якій існувало все, це так звана плерома. Потім Бог створив силу роз'єднання, аби розділити плерому на унікальні роз'єднані частини, і потім вже ці частини були втілені в людській формі. І сила роз'єднання, вона існує всюди в всесвіті, вона взаємодіє з усіма енергіями та з усіма подіями. І так само сила роз'єднання існує і в нашому розуму. Якщо ми кажемо, що людина просвітлена, тобто вона осознає всі процеси в своєму розумі, тобто сила роз'єднання вже не має над цією людиною влади. Але в той самий час сила роз'єднання, вона дозволяє унікальній свідомості існувати. Вона дозволяє духу людини бути роз'єднаним від пліроми. І в той самий момент, коли сила роз'єднання буде вигнана із духа людини, цей дух перестане існувати і поєднається назад у пліром. Можна сказати, що ця людина розчиниться. Зазвичай в такий момент кажуть, що існує багато історій про те, як людина довго працювала над собою, про те, як людина висвітлювала темні частини своєї свідомості, і в якийсь час вона пройшла через глибоку трансформацію, після якої вона отримала зв'язок із Богом, із Всесвітом. Вона почала знати те, що вона ніколи не мала б знати. Вона почала передбачувати події, і якщо неможливо стати просвітленою, то як можна пояснити ці події? І моя думка така, що в той момент, коли людина розчинилася в пліромі, її тіло продовжило існувати, її душа продовжила існувати. І це вже не та сама людина, яка була, а аватар Бога, наскільки це було можливо в цьому тілі. Це нова істота, яка з точки зору духа та душі не має нічого спільного з тим, ким вона була до того. Якщо у вас є інша точка зору, будь ласка, пишіть коментарі. Я дуже відкритий, давайте обговорювати та ділитися думками. Дякую і до побачення.